На зв'язку зі студією Сергій КУЗАН, голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, Богдане.
Нещодавно з'явилися обнадійливі новини щодо того, як найближчим часом може посилитися українська протиповітряна оборона. Американські журналісти пишуть, що Сполучені Штати передадуть Україні систему «Петріот», яка базується в Ізраїлі, ну і також працюють над тим, щоб дещо згодом надати Україні ще одну систему, якою оперує на сьогоднішній день Греція. На вашу думку, той факт, що українські протиповітряні сили отримують у своєму арсеналі ще одну систему «Петріот», наскільки суттєво впливає на ті можливості, які має наша протиповітряна оборона в контексті протидії російським загрозам?
Ну, зважаючи на повідомлення тих же американців, що у нас всього зараз вісім систем, причому лише шість із них в строю, то, звичайно ж, кожна система «Петріот» – це є штучний товар. Тобто він вимірюється, на відміну від інших видів зброї, не десятками, сотнями і тисячами, а саме штуками. Тобто mm-hmm. ми не маємо себе тішити ілюзіями, що одна, дві або ж навіть п'ять систем закриють наше небо. Тобто ми ж повинні розуміти, що і «Петріоти», вони є в різній модифікації. Тобто те, що збиває балістику, це ПАК три, тобто це вже ось та протиракета, яку ми потребуємо для того, щоб протидіяти, ну, зокрема, тим обстрілам балістичними ракетами, які частіше застосовує Російська Федерація. Тому поки що інформації, яка саме система «Петріот» буде передана, її замало, але кожен, кожна така система, вона, звичайно ж, посилює захист наших стратегічних об'єктів. І, власне, президент України, він е, озвучив, що ми потребуємо іще десяти. Тобто це є той план України, е, який ми, звичайно ж, виконаємо, просто ми не можемо його виконати е, ну, одномоментно, е, але принаймні ми бачимо рух. Тобто ось чуємо про цей ізраїльський «Петріот». Перед тим, я нагадаю, що ми чули повідомлення якраз про постачання до Ізраїлю для прикриття цього регіону, що американці відправили вже один «Петріот» в новішій модифікації. І тепер чуємо про ці заяви про систему або ж грецький, або ж німецький. Тобто, звичайно ж, це є правильно, що зберігається в таємниці певній. І, звичайно ж, ми націлені на те, щоб оцей збільшувати кількість наших, наших патріотів. І от якщо ми пригадаємо, от двадцять другий рік, навіть двадцять третій рік, коли нас запевняли, що ніколи в житті американці не дадуть «Петріот», mm-hmm. що «Петріот» – це дуже штучний такий товар, що лише можуть мати лише Америка і союзники. То тепер ми вже перетворилися на впевненого оператора цих систем. І більше того, Ну, наскільки впевненого, що ну, фактично ми єдині, хто продемонстрували найвищу ефективність застосування цієї системи у війні. Тобто жодна інша держава так ефективно не застосовує «Патріоти». І от попри те, що ну, і попередня адміністрація американського президента, вона робила, ну, такі, скажімо так, скептичні заяви щодо надання нам цих систем, але попри це ми їх отримали.
Угу.
І ця адміністрація, тобто адміністрація Трампа, також говорила і про якесь припинення постачання і тому подібні речі, але бачимо позицію президента України, готовність придбати десять систем «Патріот», і бачимо, що цей рух, він все ж таки відбувається.
Ну і в цьому ключі можна відзначити ще таку обережну надію на те, що не все так погано, як нам може видаватися з новин, у тому, що стосується американської політики нової адміністрації щодо підтримки України, оскільки, як мінімум, ця адміністрація могла б створити труднощі на шляху до передачі ось цієї додаткової системи «Петріот», а де-факто могла б і заблокувати цю передачу, але з якихось причин цього не зробила. Російська Федерація тим часом продовжує завдавати і щоденні, і щоночні удари по території України з використанням, здається, усього наявного арсеналу своїх озброєнь, але переважно це безпілотники, крилаті та балістичні ракети, і ми бачимо, що цей терор не зменшується у своїх масштабах і, як мінімум, підтримується на постійному рівні, а інколи вони навіть ескалюють, випускаючи ще більше засобів ураження. На вашу думку, те, що відбувається зараз в контексті російського повітряного терору, що свідчить про логіку цього терору, про межі, які є в російського військово-промислового комплексу у виробництві таких засобів ураження, і про межі тих можливостей, які існують в української протиповітряної оборони у відбитті цих атак?
Ну, треба сказати, що дійсно і ми, і ворог удосконалюємося. Тобто ми вдосконалюємося, до речі, і в захисті нашого повітряного простору, але також і з тими мінімальними ресурсами, які ми маємо, <laughs> ми вже становимо загрозу фактично Кремлю. І вперше, я нагадаю, вперше Путін запросив саме от перемир'я, якогось припинення вогню на три дні саме на час своїх святкувань дев'ятого травня. Тобто ні минулого, ні позаминулого року отаких заяв від Путіна не було. Тобто вони не боялися наших повітряних атак, атак нашими безпілотниками. Тепер вже вони хвилюються і через, власне, ну, через всі типи наших безпілотників, в тому числі і через ці реактивні невеликі, які є фактично такими малими, але вже повноцінними ракетами. Отже, настільки е, у нас є просування в цьому плані, що дійсно ми бачимо цей злам в політиці Російської Федерації. Але удосконалюється і наша протиповітряна оборона, і все більше і вогневих груп, і, наприклад, от, оцей показник зведення Генерального штабу, що кількість локаційно втрачених безпілотників інколи дорівнює кількості збитих уражених безпілотників. Тобто, що це означає? Це значить, що наші засоби проти радіоелектронної боротьби, вони виходять на зовсім інший рівень, мають зовсім іншу площу покриття, тобто збільшуємо, і фактично ми вже не витрачаємо боєприпасу саме на збиття того чи іншого безпілотного літального апарату. Ми застосовуємо наші засоби, <clears throat> ми застосовуємо наші засоби РЕБу для того, щоб, ну, фактично їх збити з пантелику і е, щоб вони втратили координацію і далі просто-напросто впали, випаливши своє пальне. Е, тобто це говорить про те, що наші засоби радіоелектронної боротьби виходять на інший рівень. І я думаю, що цілком можливо, що поступово ми будемо якраз нарощувати наші спроможності е, саме в контексті е, РЕБу. Але треба сказати, що і ворог удосконалюється, тобто він, він удосконалює свої безпілотники, він встановлює там додаткові системи для навігації, збільшує їх кількість, побачили, що вже від двох, чотирьох збільшується до шести, восьми, а подекуди і до десяти. І, звичайно ж, приглушити, тобто вплинути на такі засоби координації, на такі засоби там локації в просторі, звичайно ж, стає важчим. І це та саме та війна, яка виходить на інший технологічно інший рівень, про які, про що, власне, сьогодні говорять у світі, що Україна саме є передовою країною в плані саме розробки і безпілотних літальних апаратів, і е, в плані засобів протидії їм.
У Росії є більш ніж достатньо підстав для того, аби побоюватися ефективності українських безпілотних технологій, тому що, зокрема, зовсім нещодавно Україна продемонструвала цю ефективність у акваторії Чорного моря, де морський безекіпажний катер засобом ураження, який був на його борту, збив російський винищувач Су тридцять, що стало першим подібним інцидентом в історії воєн взагалі. І Кирило Буданов, очільник української розвідки, підтвердив, що екіпаж цього літака загинув. Скажіть, будь ласка, з точки зору самої логіки війни на воді, ось цей епізод зі збиттям Су тридцять, ще раз підкреслюю, вперше в історії, який відбувся, які матиме наслідки для того, ж як в подальшому будуть розвиватися потенційно бойові дії і в Чорному морі, і в повітряному просторі над ним?
Ну, неймовірна перемога. І якщо ми ще донедавна говорили, скажімо так, про ураження саме крейсеру «Москва», то у нас весь світ думав, що у нас немає засобів для ураження великих російських кораблів. Потім, після того, був перелам і було, власне, застосовано наші безпіло... безекіпажні катери, з допомогою яких ми загнали російський флот аж до Новоросійська, тобто вигнали його фактично із Севастополя, із Криму. Але згодом росіяни знайшли відповідь, тобто вони застосовували свою авіацію, здебільшого вони застосовували гелікоптери, але також і літаки, для того, щоб уражати саме такі наші безпілотники. То от тепер ми маємо принципово інший характер бойових дій, тобто війна вийшла на черговий рівень, і Україна демонструє лідерство, Україна демонструє якби свою технологічну перевагу над Росією, коли ми вже саме морські безпілотники використовуємо як платформи. Тобто ми там застосовуємо як зенітні ракетні комплекси, тобто те, що ті ракети, якими ми можемо уражати повітряні цілі. Ми уразили гелікоптери, ми уразили їхні винищувачі, але гірші, тобто ці старіші радянські. І тепер вперше дійсно Су тридцять – це той, ну, це той літак, який росіяни вважають клас чотири плюс або навіть п'ятого класу, і який вони вважають, що це їхня перевага, тобто їхні, їхня дальність спостереження цього літака, їхнє ракетне озброєння, ну, тобто система електроніка, що начинений цей, цей Су тридцять краще, ніж наші еф шістнадцять. І багато експертів і на Заході погоджуються, що в двобої між еф шістнадцять і Су тридцять переможе все ж таки Су тридцять. І ось сьогодні ми знайшли, і фактично Головне управління розвідки продемонструвало, що технологічний потенціал розвідників, він є, звичайно ж, кооперації з іншими силами оборони і Службою безпеки України, але все ж таки оця комплексна операція дозволила уразити найновітнішу російську зброю, чим росіяни пишалися, і те, про що вони казали, що у нас аналогів нет. І е, зараз фактично з моря ми е, дійсно оптимально використали, е, ось, власне кажучи, ці безпілотники як платформи для того, щоб не просто відігнати російські кораблі або ж літаки, а й для того, щоб успішно уразити швидкісний, е, швидкісний літак. Тобто, на відміну від гелікоптера, який є повільнішим, який е, літає на нижчій висоті, який має складнішу, е, вірніше, примітивнішу авіоніку, це вже вважається, Су тридцять вважається складнішою ціллю, значно складнішою ціллю. І те, що ми змогли її уразити, це, звичайно ж, звичайно ж, наша перемога.
Ну і безумовно, я думаю, це матиме вплив на моральний стан російських пілотів, які виконують завдання над акваторією Чорного моря, оскільки безекіпажні катери маневрені, швидкі, малопомітні, а тепер ще й озброєні ракетами того класу, який дозволяє знищувати російські винищувачі у повітрі, тобто виконання будь-яких завдань над акваторією Чорного моря, і, зокрема, з ліквідації безекіпажних катерів, для них стало як мінімум відчутно безпечніше, адже можна і не побачити, звідки по тобі буде запущена ракета, а коли побачиш, то вже буде пізно, тому дійсно успіх дуже великий і операція безпрецедентна. Щодо аналогів нет. Виглядає так, що в Росії дійсно немає аналогів технології безекіпажних катерів, принаймні на тому рівні, на якому вона є на сьогоднішній день в Україні. Я бачив інформацію про кілька проєктів, які реалізуються на території Російської Федерації з вимогою створити власний безекіпажний катер, зокрема для протистояння безекіпажним катерам українським, але на воді у дії їх ще досі не бачили. На вашу думку, чому у Росії є проблеми з тим, щоб реалізувати або таку саму, або аналогічну технологію?
Тут важливо зберігати секретність дійсно наших технологій і бачимо саму динаміку. І то те, про що ми говоримо, ну, фактично з двадцять третього року, що Росія сильна у масштабуванні якогось одного проекту. Ну, подивімося на їхній шахед, на їхні безпілотники, наприклад, там Зала. Тобто це те, що, це те, що вони найбільше використовують. Це ж не їхні технології. Тобто те, що вони забрали, десь дістали в Ізраїлю, в Ірану, в німців, от це вони можуть масштабувати на своїх заводах. Чи росіяни самі виготовили, тобто самі розробили, власне, якийсь свій безпілотник? Ні. Вони, але треба визнати, що вони дуже добре вчаться у нас. Тобто ми розробляємо певні системи, як і, до речі, і для нападу, так і для, для відбиття таких нападів, для захисту. А от росіяни, що дуже добре роблять, вони беруть наші розробки, тому вони уважно слідкують за тим, куди рухається от наша інженерна думка. Вони беруть ці розробки і вже на своїх промислових потужностях їх масштабують. Ну, наприклад, дрони на оптоволокні, наприклад, тобто оці, ці, ці всі речі. І от здатність до масштабування створює ілюзію потужності Російської Федерації. А от в морі цим зробити складніше. І от саме е, секретність таких розробок, яку забезпечує і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, вона дозволяє тримати перевагу саме в плані е, ось цих безекіпажних е, катерів. Е, і ось е, тому росіяни не можуть у відкритому доступі або ж, <laughs> скажімо так, е, просто взяти вже втрачені е, якісь подібні безпілотники дослідити їх і масштабувати. А от Україна натомість пішла іншим шляхом. Тобто замість того, щоб взяти якусь розробку, ну це я маю на увазі ще з двадцять третього року, замість того, щоб взяти якусь розробку і просто-напросто клепати її, тобто масштабувати виробництво, у нас є вже десятки різноманітних, ну, таких перспективних розробок, які підтримані Міністерством оборони і які ну, застосовуються в різних підрозділах. І ми дуже часто можемо побачити, як в різних бригадах застосовуються, ну, абсолютно різні безпілотники, і вже далі вони вже і, і, і розвивається супутня інф- mm-hmm. інфраструктура і супутні компоненти. І от якраз дійсно от рік, півтора року таких інженерних розробок дають змогу нам ну, отримати багато якісних дійсно результатів, на відміну від росіян, які можуть дійсно вже ну, з кількох десятків клепати вже по сотнями ці шахеди, і навіть говоримо про вже шість тисяч дійсно шахедів, але це ж лише шахед. Це те, що вони дійсно навчилися робити гарно, якісно, масово. В нас натомість робиться ставка саме на якість, на різноманітність, і тому, звичайно ж, що підлаштуватися під кожен тип безпілотника, а особливо під морські безпілотники, для росіян набагато важче.
І тут згадується, що росіяни неодноразово публікували кадри, на яких зображені захоплені майже цілі українські безекіпажні катери, оскільки велика частина з них все ж таки знищується, точніше, не буду робити висновок про те, наскільки велика, оскільки не володію цією інформацією. Просто, очевидно, частину з безекіпажних катерів росіянам вдається перехоплювати, але той факт, що їм до рук потрапляє цілий український безекіпажний катер, як ми бачимо, все одно не призвів до того, що за три роки повномасштабної війни у них з'явився свій безекіпажний катер, тому що, очевидно, питання не лише в залізі і технологіях, які використовуються у цьому безекіпажному катері, а й в тому інтелекті інженерному, який в цей продукт вкладений. І тут росіянам, очевидно, дійсно нічим крити, скажімо так, на сьогоднішній день. Щодо ситуації на землі, Сергію, зараз в ці дні фіксується чи не найвища інтенсивність наступальних бойових дій Російської Федерації на фронті. Є очікування, що Росія готується провести чергову масштабну літню наступальну кампанію, і наші військові підтверджують, що вони дійсно проводять ротації, кудись підтягують озброєння, кудись підтягують особовий склад і так далі. На вашу думку, якщо ми говоримо про ось цю літню кампанію як про третю чи четверту, як правильно порахувати? Так, ну я, я, я філолог, мені...
Якщо ми говоримо суто про літні, <laughs> ні, ну, ви, ви все правильно кажете.
Так, так. Я філолог, тому, тому в мене з цим складність.
Та, та, тут, тут немає, немає проблем, тому що дійсно ці наступальні кампанії, вони ж, ну, тобто війна відбувається циклічно, і будь-який наступ закінчується, і були в росіян і літні наступи.
Mm. Так, я, я, я хотів у вас поцікавитись, от, от цей літній наступ, чим буде відрізнятися, яким, які фактори формуватимуть його особливість порівняно з попередніми?
Так.
Оскільки все ж таки це четвертий рік повномасштабної великої війни, який, безумовно, має свої наслідки для як наступальних, так і оборонних ресурсів кожної зі сторін.
Дійсно, до цього наступу росіяни, ну, фактично мобілізували усе, що в них є, і мобілізували всі свої, зокрема, і промислові потужності. Тобто ми бачимо, що російська промисловість функціонує, вийшла на, от, на плато, і вона функціонує фактично на одному рівні. Тобто говорити про якийсь технологічний стрибок поки що, ну, немає можливості. І ми говоримо зараз про їхні, ну, фактично такі сконцентровані потужності для, до цього наступу росіяни готувалися ще з минулого року, ще фактично з осені, кінця осені минулого року, коли вони накопичували резерви, вони планували, що понад, ну, тобто від семисот сорока тисяч до восьмисот тисяч особового складу буде задіяний в цій літній наступальній кампанії. Вони накопичували тут резерви техніки, тобто вони, ну, максимально збільшили витрати на рекрутинг, на вербування росіян по всій Росії, до речі, все, все, вся їхня тіньова економіка, все було задіяно в тому, щоб наростити кількість саме особового складу, саме людей. Вони зрозуміли, що по техніці вони не зможуть уже вийти ані на, ні, ні на прийнятний показник для ведення війни, тобто ні навіть на свої ж російські нормативи для кожної окремої бригади, ні на показники Радянського Союзу, яким вони так пишаються, коли кажуть, що можемо повторити там і дійти до Берліна, і що, мовляв, таким чином вони можуть воювати, як їхні діди воювали в Другу світову. Нічого цього в росіян не вдається зробити, і єдине, що вони можуть, це, звичайно, позганяти свою е, живу силу.
Угу.
От е, їх позганяти і застосовувати далі свої оці тарганячі просування, плюс іще, звичайно ж, безпілотники, плюс застосування авіації і каби. Е, і е, це фактично все, на чому триматиметься російський наступ, якщо говорити глобально.
Угу.
Е, і отже, про ці плани знав наш Генеральний штаб, і справді була вибрана, правильно вибрана стратегія на зменшення ось цього бойового потенціалу росіян. І ми за, саме за цей час протягом зими Ми побачили максимальну кількість уражених, ну, і особового складу, і техніки, тобто завжди перевалює за тисячу осіб, тобто ми говоримо про тридцять тисяч на місяць, від тридцяти тисяч на місяць, це вбитими або пораненими. Навіть бачили цифри і півтори тисячі, і тисяча вісімсот, тобто в окремий період. І це говорить якраз про те, що ми знизили їхні наступальні спроможності. І е, от про те, що Путіну доповідають, і він відповідно озвучує, що у нас є сили, у нас є засоби для того, щоб там не просто, не просто додавіть, а добіть, як він говорить, та, е, що Україну. Ми бачимо, що їхні цілі не змінилися. Вони воюють проти України як держави. Не, вони воюють не за Донецьку область, не за Луганщину, вони воюють на, за знищення всієї України. І е, будуть застосовувати ось, власне, ці свої резерви. Але, е, ну, завдяки вмілим діям наших е, Збройних сил України, завдяки правильному плануванню головнокомандувача Олександра Сирського, е, їм такої можливості е, не буде представлено. І, звичайно ж, будуть просування в самих росіян, тому що ми воюємо на, тобто наша тактика полягає в тому, щоб попри втрату території, зберегти особовий склад, зберегти керованість і зберегти оті підрозділи, які знаходяться на лінії боєзіткнення. Тому ми не будемо триматися за якісь окремі посадки і території, але ем, все ж таки це все має відбуватися великою ціною для ворога. І це відбувається вже. І е, тому, е, попри якісь певні тактичні просування, в стратегічному плані цей наступ для того, щоб, ну, скажімо так, те, що хочуть росіяни взяти під контроль всю Донецьку область, Запоріжжя, там Суми, от всього цього росіянам не вдасться зробити під час свого літнього, літнього наступу.
Ну і не додає, скажімо так, я думаю, росіянам оптимізму той факт, що воєнні інновації не стоять на місці, і виглядає так, що фактором, який суттєво вплине на перебіг подій, у разі якщо Росія дійсно розпочне велику наступальну літню кампанію, стануть дрони на оптоволокні. Нещодавно колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний описав, як поява дронів у великій кількості вплинула на бойові дії у дві тисячі двадцять третьому році, ну і загалом змінило саму природу війни двадцять першого століття, і це зовсім не та війна, яку люди звикли собі уявляти за документальними фільмами під час Другої світової. І от зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, це четверта літня кампанія, я вже порахував, з'являються дрони на оптоволокні. І це знову змінює правила гри, оскільки проти звичайних дронів, які використовують радіоканали зв'язку, було можливо зробити так звану стіну з ребу, яку, за даними американських журналістів, українці, зокрема, зробили, коли атакували росіян на території Курської області. Оптоволокно до ребу стійке і е, якоїсь такої ма- масової завади, яка зробить неможливим використання цих дронів, Станом на зараз виглядає так, що не винайшли. Це означає, що територія десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів від лінії фронту стає фактично зоною майже гарантованого ураження, якщо у обох сторін є достатня кількість дронів на оптоволокні, вони бачать пересування одне одного, вони бачать ротації техніки, особового складу, і вони мають змогу моментально після виявлення будь-які сили противника уражати. На вашу думку, це створює більше переваги для тієї сторони, яка обороняється, чи для тієї сторони, яка наступає? Ну і загалом, як ці дрони на оптоволокні вчергове змінюють наше уявлення про сучасну війну?
Ну, треба сказати, що в принципі це не є якась, ну, дуже новітня технологія. Тобто ми ж бачили, що, наприклад, протитанкова керована ракета, тобто вона також фактично це є ракета на волокні, не такому, тобто, звичайно ж, це не настільки тонке і непомітне, але, ну, товстіший сам шнур, але загалом технологія однакова. Тобто це здатність керувати на відстані з допомогою вже проводового зв'язку, на відміну від безпроводового. Технології вдосконалюються, і замість ракети ми частіше, тобто ракета сама собі, вона сама по собі, вона є дороговартісною, дрон є в рази, в кілька разів дешевшою засобом ураження, і оптоволокно, воно це просто тоньше, тобто принцип дії зберігається, але загалом маса менша, відповідно, довжина може бути більшою і збільшується відстань. Отже, сама технологія, вона не нова. Треба сказати, що наші підрозділи на лінії боєзіткнення вже розробляють кожен по-своєму тактику захисту від таких оптоволоконних дронів. І тут абсолютно різні є, починаючи від такої від пасивного захисту, натягування різноманітних, і в тому числі і рибальських сіток, і, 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 і металевих сіток. Ну, тобто є і укриття, тобто сам по собі окоп, він завжди має бути накритий. Тобто чимось мінімальним, але він завжди має бути накритим від дрону. І закінчуючи спеціальними, для прикладу, іншими дронами, які збивають, які заплутують цю нитку. Тобто піднімається mm-hmm. такий дрон-перехоплювач для того, щоб можна було збити з курсу саме з допомогою цієї, цієї ж нитки. І загалом є таких вже багато прийомів, тобто війна не стоїть на місці, ми розробляємо активно протидію і таким оптоволоконним дронам, і, до речі, отим самим кабам, яких іще рік назад е, ніхто в світі не міг знайти протидію, тобто як їх відхилити від курсу, ми вже це поступово робимо, і вже самі каби вже не є такою загрозою.
Тому деякі є місця з нашого, з іншого боку, ось ця сіра зона, де буквально на деревах або між спорудами ось ці кілометри оптоволокна, вони вже внаслідок падіння чи ураження такого дрону, тобто воно як павутиною вже оплетено.
Угу.
Тому так, дійсно, це є новий, нова технологія застосування дронів. Це дійсно, ну, волокно саме по собі, тобто це значить, що воно взагалі не піддається враженню будь-яких засобів радіоелектронної боротьби. І е, дійсно і з нашого, і з російського боку йде активне застосування саме цих дронів. Як завжди, у них більш масово, в них є більша кількість і більша здатність купити цього оптоволокна. У нас натомість більш технологічне, у нас більше різних видів, отже, ми ефективніше застосовуємо ці дрони.
Угу.
Але найголовніше те, що у нас діє цілі підрозділи, тобто за програмою «Лінія дронів», де якраз наші най, е, такі найпередовіші е, способи застосування дронів і протидії цих дронів, вони масштабуються в цих підрозділах, відбувається активне навчання особового складу, і це означатиме, що е, кожну, всі наші позиції, всю нашу піхоту, е, все краще і краще на, за ними на позиціях буде закрито з допомогою дронів.
Угу.
Тобто не лише активно уражено техніку, але також і буде захищено наші, наші позиції.
Дякую. Угу. Сергію, дякую за час, який ви присвятили нашому спілкуванню. Сергій КУЗАН, голова Українського центру з безпеки та співпраці.
Дякую.